Вітаю з Різдвом Христовим та Новим роком! Нехай ці святкові дні наповнюють наші серця надією та любов'ю, а Новий рік буде роком перемоги, відбудовування і процвітання. Дякую нашим захисникам за те, що мужньо захищають Україну та український народ. Ангела-охоронця вам за плечима. Бережи вас Бог! З Новим роком!
Диво молю, шукай зорю, тримай мене міцно за руку тримай, спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною, мій світ, мій світ, і не треба більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди, мій світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай. Плекай волю, пісню свою і магію. Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди, мій світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова Мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру. Літай зі мною, мій світ, мій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, мій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру.